Вітаю, товариство! Сьогодні у нас на огляді Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Це фактично той самий п'ятдесят два сорок чотири H P X, тільки тут дещо трошки змінилося. Висота даного трактора з кабіною має два двадцять два. І перейдемо по кабінці. Так, друзі, все у нас закріплено через подушки. Так ми переварили підножки. Е, нагадаю, що якщо замовляти кабіну, то підножки треба буде самому доробляти. Кронштейни будуть, все буде, але це треба буде доробити. Так, друзі, що тут змінилося на цій моделі? Змінилося, так як стоїть вже на сідушка інша, то оця планка в нас вже нагнута дозаду. Е, ця зашивка у нас вже є, тобто вона буде з кабіною, а тут потрібно прорізати під стойки. Бо тут у нас закріплені стойки, і зразу скажу, що тут потрібно зробити. Е, як бачите, під рулетку, е, звідси сім, звідси дванадцять. Е, тобто одразу прорізати і туди від ізгиба, там десь сантиметрів п'ять. Так, одразу ми оце місце підсилюємо, тобто наварили пластинку, щоб воно пізніше не лопло. І вже бляха оця закріплена тут чотирма болтами і вверху закріплена. Все через подушки і таким чином. Е, так, друзі, покажу вам по салону. Кабінка у нас п'ятидверна, всі дверки під ключ. На газліфтах відкрили і все чітко тримається. Тут зроблені такі ось у нас обшивочки, табуре для пасажира. Матеріал такий чорний, м'ягенький і табурет. До речі, чудово може бути як і підлокітник, так і для пасажира. Так, друзі, нагадаю, на цю модель у нас шаблон є. Е, обшивки теж на ньому можна замовити, якщо у вас вже є кабіна. І також такі табурети теж у нас можна замовити. Та також можна замовити ще скло. Е, так, бокові вікна у нас реалізовані на газліфтах, відкриваються знизу. І нагадаю, що може відкриватися ще збоку. Тобто різні варіанти, все це ми робимо. Так, друзі, все врешті залишилося те саме, що було. Можете подивитися мої інші огляди. Тому тут якби більше особо нічого показувати немає що. Панелька, клавіша пічки, магнітофон, світло. Е, і таку кабінку у нас можна замовити. Все, усім дякую за перегляди. В коментарях добавлю свій номер телефону і закріплю ще сторінку. Все, всім добра і всім пока.